Великий набір для допитливих малюків. Такі іграшки сподобаються діткам, адже вони яскраві, приємні на дотик, м'які, а також дуже різноманітні. Самі іграшки призначені для купання, але малюк може гратися з ними і не у ванній. Такі іграшки легко миються і швидко висихають. Ідеальний варіант для діток, у яких прорізуються зубки. Іграшки зроблені з безпечних для дитини матеріалів. Їх легко стискати, зручно тримати і можна гризти. Набір складається з кубиків, м'ячиків і фігурок тварин. На кожній іграшці рельєфна поверхня. Таким чином, малюк може розвивати тактильні відчуття, стискаючи іграшки – дрібну моторику, складаючи один на один кубики – логіку і просторове мислення. А дітки доросліші завдяки кубикам зможуть вивчати геометричні форми і цифри, запам'ятовувати кольори, розвивати уяву, вивчати назви тварин. Здавлюючи іграшку, можна почути веселий звук. Це приверне увагу малюка. А під час купань в них легко набирати воду і робити фонтанчики. Така іграшка продовжить час у ванні. Малюкові буде цікаво, і він не занудьгує.